В Амстердамі ми спілкувалися з Майклом Блумбергом, і ми сказали, а як країні, що воює, відбудовувати? Знаєте що? Ви переможіть. Це Росія заплатить, це те, в що ми теж всі віримо.
І при цьому ти смієшся.
Ні, я накопичую документи. Зараз можна залучити гроші приватних донорів, якщо у вас є довіра. І да, вони кажуть, скільки у вас є грошей?
Буде.
100 тисяч, ми їх потратимо, давайте. О, металочерепицю можна взяти, беремо. Ой, блін, ми взяли металочерепицю, ще ж треба дерево. Може, ще дерево дадуть. Їхні очікування, і те, що вони у нас просять, і те, що ми їм відповідаємо, це ось як вегетаріанська картопля, посмажена на салі.
Ми їдемо і вже майже приїхали у місто-герой Бучу. Це слово світ не забуде ніколи, тому що вимова для західної людини дуже важко сказати і запам'ятати слова на кшталт Харків, Херсон, Бородянка, Ірпінь, Маріуполь. З Бучою легше. В англійській мові є схоже слово butcher, воно означає м'ясник-різник. І саме під цією назвою світ на початку квітня дізнався про звірства, які в Україні чинить російська армія, і був шокований. Втім, у цій серії мене буде цікавити відбудова, але не в ключі, де наші компенсації, де наші будинки, уряди, чому так повільно. Мене цікавить, що можемо зробити ми. Як ми можемо пов'язати свої потреби напряму з іноземними грошима.
Діма, хлопці, от що осталось біля мого дому, блядь.
27 лютого,
Я в долгу не остався і не останусь, блядь.
11:30 дня. 27 лютого це почалось 7 годин 40 хвилин. Почались обстріли сильні. От. А в 11:40 після цих обстрілів я вже почав знімати це відео. Що там вигоріло страшне, що їхні речі навіть аж були на дереві висіли від вибухів. А всі запчастини від БТРів, від цих транспорту, що підбили, за 50-60 метрів аж за хатами було.
Тут нам якраз пощастило, тому що у нас вулиця Вокзальна по бюджету була запланована на 22-й рік під капітальний ремонт. Відповідно, на момент бойових дій цього не відбулося, не закінчився він, гроші підвисли і їх вдалося використати. Тобто це гроші з обласної субвенції, вони були, і відповідно за рахунок цього є можливість доробляти цю вулицю.
Ми говоримо про відбудову. От скажи, будь ласка, той, що Буча прозвучала на весь світ, і це слово запам'ятовується, тому що схоже є в англійській мові, вам допомогло почати цю відбудову?
Ситуація така, що Якби Буча впізнавана, і нам допомагає це говорити з багатьма партнерами, але розмови не переходять в реальні гроші.
Чому?
Якщо ми говоримо, наприклад, там про офіційні делегації, яких ми десятками зустрічали, це там перші особи парламентів, президенти, це Світовий банк, це там USAID, ПРООН, всі тут були перші особи, там Урсула фон дер Ляєн і так далі. То зрозуміло, коли ми кажемо, що 300 будиночків тимчасових їде на Бучу, всі розуміють, куди їде. Але 300 будиночків – це тимчасове рішення перебути холодну зиму, це не відбудова. Всі західні партнери говорять, що гроші будуть обов'язково, але після перемоги. Тому що без перемоги ніхто не вкладає в країну, яка воює.
А чому?
Це загальний принцип.
Всі ж вірять в нашу перемогу, всі це на кожному майданчику декларують, озвучують.
Ми віримо в нашу перемогу. Ну, просто коли ми сидимо в країні, нам здається, що весь світ переймається нашими проблемами. Насправді світ живе в своїх...
Бульбашках.
Так, у них є свої енергетичні питання, енергетичні кризи, внутрішні політичні війни, вибори в цьому році були в деяких країнах. І, наприклад, там, де були вибори, то нам інколи казали, почекайте, у нас вибори, після виборів поговоримо, якщо ми там залишимося, то будемо продовжувати розмову. Ми, коли були в Амстердамі, ми спілкувалися з Майклом Блумбергом, і ми сказали, як країні, що воює, відбудовувати.
Угу.
Знаєте що? Ви переможіть. Бо я думаю, що відбудова – це поєднати з війною неможливо. Ну, чому такий сумнів у раціональних європейців? Тому що навіщо відновлювати, якщо завтра знову прилетить і буде зруйновано? Це якби як марнування грошей, так? За тою логікою, що ми бачимо. А з точки зору українців, якщо тут не буде українців, отут, і ми чекатимемо перемоги, то, власне, Путін вже переміг, тому що його ж мета земля без українців, ось він зробив те, що хотів. Тому відбудова, яка відбувається в Бучі, а вона відбувається реально 24 години, 7 днів на тиждень, починаючи з розчистки вулиць з квітня. Це переважно приватні гроші, це переважно приватні фонди, які вірять, що українців треба підтримувати, або приватні донори, а також великі гуманітарні місії, як Червоний Хрест, ПРООН, Save the Children у нас працює, але їхні рішення дуже повільні. Ну і так, якщо ми, наприклад, говоримо Save the Children, це 6 мільйонів гривень, які зайшли на вікна третьої школи, вона тут недалеко.
Угу. Ну,
Або якщо ми говоримо, наприклад, про ЮНІСЕФ, це 2 укриття і набори речі для дітей. І
тобто такі нагальні потреби вони перекривають. От ми зараз з тобою йдемо вулицею Вокзальною, яку знає весь світ в жахливому знищеному стані. Я бачу, що тут всюди щось відбувається.
оце якраз успішний приклад, тому що у нас є фонд GEM, Global Improvement Mission, і ГО «Якість життя» – це така Приватна ініціатива донорів, які якраз залучають гроші під відбудову Бучі, під конкретні об'єкти. І ось коли ми говоримо там про вулицю Вокзальну чи про відбудований будинок на Богдана Хмельницького, це успішний досвід нашої співпраці з Джем. І тут якраз ми можемо сказати, що вони дуже швидко реагують. Тобто і вони змогли побудувати модель залучення коштів з різних фондів на відбудову Бучі. І оця модель дуже успішна.
Добре, що тоді для тебе відбудова? От є якесь таке епічне значення цього слова, то, що не почалося, то, що існує в планах уряду, які ще не почали втілюватися в життя. І є така місцева маленька відбудова. Як ти для себе бачиш це поняття?
Ну, тут я мушу відповісти як чиновник, ну, тому що я все-таки <laughs> при посаді.
Давай. Давай.
Ну, зрозуміло, що для людини відбудова – це я хочу бачити свій будинок таким, яким він був в січні 2022 року. І це те, чого люди вимагають від влади. Ну, ми розуміємо, що це неможливо, але це запит людей. Коли ми на це дивимося стратегічно, як муніципалітет, то у нас прийнята програма «Вдома краще», тому що наша мета – повернути всіх мешканців Бучі додому в Бучу, навіть після цього паблісіті про трагедію, після пережитого.
А скільки ще не повернулося?
У нас зараз десь 70% поверненість, але змінився склад населення, тобто молоді, дітей, мам, активних людей менше, бо частково дуже мотивовані, активні повернулися, частково вони добре інтегрувалися і працюють на Заході, вчать мови, там уже діти пішли в школу, і ми не розуміємо, повернуться вони чи залишаться вже в Європі.
Повернулися. Угу.
А ми б хотіли, звичайно, щоб будували цю європейську Україну, тут уже люди з тим досвідом. І ми розуміємо, що якщо в тебе буде вибір Лондон чи Париж, чи там Гамбург, чи Буча, то для того, щоб ти вибрав Бучу, Буча має бути схожою на Гамбург, розумієте, да?
Бути привабливою.
Тобто, яка діра? Ну і оця ось якраз програма «Вдома краще» передбачає кроки не просто з відбудови, а з модернізації, з побудови нових інфраструктурних об'єктів. І коли нам говорять про великі гроші, які будуть після перемоги, ми дуже сподіваємося, що якраз вони прийдуть в суттєву модернізацію інфраструктури. Тобто в очисні споруди, в побудову нової лікарні, в нову електропідстанцію, в переходи і переїзди через залізницю, бо ми ж стояли на проїзді, так, а треба піший надземний або підземний перехід, ну, з ліфтами.
А предметні переговори з кимось відбуваються з цього приводу?
Ні. От немає переговорів про зараз. Про що зараз говорить світ? Світ говорить, що для України ми зробимо план Маршалла, отакий, як був для відбудови Німеччини, бо всі розуміють, що відбудова – це не річної тривалості процес, що це процес на 10-20 років.
Угу.
А це дуже чітко видно, ну, в такому місті, як Буча, або там Ірпінь, Гостомель, Бородянка, що потреби, які були до війни, які вони будуть після перемоги, вони різні. Запити людей, які будуть вирішувати, вернутися чи ні, вони також Виросли насправді. Тобто хтось хоче вернути те, що є, а хтось захоче, як в Гамбурзі. І от у нас буде задача відповісти на ці запити для того, щоб повернути людей додому. Ну і зрозуміло, що якщо ми говоримо про євроінтеграцію України, то правила, які є в Бучі, вони дуже далекі від навіть того, що є в Польщі. Так? Я маю на увазі там багато моментів всяких. Тому, вже говорячи про євроінтеграцію, нам потрібно до цього готуватися. Ну, готуючись до відбудови в Бучанській міській раді, знаєш, що ми зробили? До мене прийшли співробітники ЦНАП і кажуть, нам треба курс англійської мови. У нас двічі на тиждень. Ну, спочатку група зібралась на 40 осіб, скільки зараз реально ходить, я не знаю, але з колективу 100 осіб, 40 осіб захотіли вчити англійську мову в муніципалітеті. І для мене це теж частина відбудови, тому що якщо буде так багато англомовних фахівців, то вони зможуть говорити з донорами, донори однією мовою, без перекладача, і це буде прискорювати захід грошей. Тобто ми
Ну, почекай, дивися, от виходить так, що зараз ми говоримо, відбудова – це ремонт, відновити, що ми можемо відновити, а після перемоги це вже буде оцей план Маршалла для України.
зараз відбудова – це зробити хоч щось. Ой, поставте мені ці вікна, дайте мені буржуйку, зробіть мені дах. Зараз відбудова хоч щось, тому що люди, які сюди повернулися, вони бачать проблему і вони її починають вирішувати, коли вже з нею не можна жити. А навіть по собі скажу, да, я там спокійно собі до вересня жила з плівками вікнами і чекала, що спрацює якась програма, і в загальному порядку я її зроблю. А потім зрозуміла, що в мене маленька дитина, і що в вересні я з плівкою замість вікон можу, в жовтні вже ні, бо хату не обігрію. Ну і, відповідно, накопичила гроші, змушена була замовити і закупити вікна сама. І так вчинили всі мої сусіди. Більшість моїх сусідів вклали приватні кошти, вони отримали якісь заощадження і дійсно відремонтували сяк так свої будинки.
На компенсацію сподіваються?
Оце, ну, звичайно, компенсацію Росія заплатить, це те, в що ми теж всі віримо.
І при цьому ти смієшся.
Ні, я накопичую документи, складаю акти, тобто я проходжу всю процедуру для того, щоб Росія заплатила. Більш того, якщо як чиновник я зможу від імені міста Буча піти в міжнародний арбітраж і підтвердити ту суму, яка у нас є за оцінками КИСЕ по збитках, а це десь 600 мільйонів доларів прямі і непрямі збитки по Бучанській громаді.
Це яка?
Якщо ми зможемо це підтвердити, то ми будемо виставляти рахунок. Це ось і є. Тобто заплатити насправді має Росія за це. Тобто це ключове питання, але зрозуміло, знову ж таки, з досвіду Другої світової війни ми розуміємо, наскільки це складний процес. Але це те, над чим ми всі маємо працювати.
А люди до вас ходять, до влади з питанням, де компенсація, хочемо просто вже.
Так, і люди, які витратили свої кошти, а, наприклад, десь був ремонт за бюджетну програму, вони навіть просять, щоб з бюджету їм зараз заплатили. У нас розподіл.
І що ти відповідаєш?
Ну, відповідає міський голова, на щастя.
Ага.
Але розподіл бюджету у нас такий, що якщо є можливість, ми допомагаємо. Тобто, коли була можливість і ми могли закупити покрівельні матеріали, вони були закуплені, роздані людям, люди самі робили роботи. Вікна або є програма «Працюємо по вікнах». Якщо зараз є можливість, ну, наприклад, на грантові кошти там відбудувати якісь зруйновані квартири чи залучити донорські кошти під фактичну відбудову будинку, допомагаємо так. У нас повністю.
Тобто, дивися, зараз можливі гранти, так, от в цей період. На ремонт, відбудову, на такі дрібні речі, важливі для того, щоб вижити фізично.
Зараз можна залучити гроші приватних донорів, якщо у вас є довіра і донор вірить, що саме в твій будинок треба вкласти. Зараз є гроші від громадських організацій, якщо ви їх переконаєте вкласти в Бучу, а не в Чернігів, Бородянку чи в Ізюм. Зараз є отакі ініціативи, як Джем, коли збирається пул донорів і працює навколо якогось проєкту.
І як викликати в донорів цю довіру?
По-різному. Тобто це дні, тижні переговорів, переписок, листувань, уточнень і так далі. Це робота.
Ну, у вас є якісь лайфхаки, що ти можеш порадити іншим містам, громадам?
Ну, ми зараз вже дійшли до того, що для того, щоб ефективніше і більше залучати, нам треба збільшити кількість фахівців і відкрити щось на зразок проектного офісу. Як БРДО колись був при Кабінеті міністрів, от для переговорів з західними партнерами такий офіс потрібен. Тому що от у нас є два фахівці, які англійською мовою ведуть переговори фахово, я і радниця міського голови з міжнародних питань.
Угу.
І от коли, наприклад, її немає тут, то коли на одну людину йдуть ці всі переговори, це велике навантаження.
Наші потреби, їхні гроші. Як звести це в одній точці?
Значить, громада, яка хоче відбудовуватись, точно має взяти англомовну людину краще трьох. Не має значення вік, має значення досвід, і це не просто перекладач, а це вже має бути менеджер, якого треба навчити тим задачам і тим відповідям, які ви хочете отримати від європейців. Тобто, якщо є міський голова, у нього має бути помічник з міжнародних питань, спеціально відповідає за всі комунікації по європейцях. Крім комунікацій по європейцях, має бути людина, яка розуміє, як їздять вантажі через кордон, і їх супроводжує від початку до кінця. І будь-які переговори треба супроводжувати тим, що в нормальній бізнес-компанії називається follow-up letter. Домовились, написали листа, ми домовились про це, відправили тій стороні, сказали, що погоджуєте, не погоджуєте, і вже потім заходите в процес переговорів. І цей процес треба супроводжувати від початку до кінця.
Михайлино, де ми зараз, чому ми тут?
Ми зараз перебуваємо на ЖК «Континент». Це один з тих місць, де росіяни зайшли, розмістили свій структурний підрозділ. Вони жили отут в офісах. Тобто це все виглядає як нормальний бізнес-центр, супермаркет відновився.
Угу.
Тут їхня була база.
Так?
І виходить, що спочатку вони жили на першому поверсі, ходили, брали в квартирі той цивільний одяг, який їм подобається. Коли вони відступали вже під натиском українських збройних сил, вони з квартири в квартиру 550 квартир обчистили, обійшли і вивезли вантажівкам все, що їм було потрібно. Тобто люди постраждали, втративши майно, у людей розбиті квартири, тут є прильоти в будинки. Ну, от ми бачимо, наприклад, третє вікно знизу, да, наскільки там постраждало, там досі плівка. І оце якраз комплекс тут, він приватний, тут приватні власники, тут пораховано, скільки потрібно на вікна, двері і є кошториси, але ми ведемо про цей комплекс багато перемовин. Тут там сюди приїжджала посол США, наприклад, інші високоповажні гості приїжджали сюди, бачили, знають цю історію. Це відома історія, найбільш постраждалий комплекс, але залучити гроші дуже важко.
Наша тема – це як поєднати українські потреби напряму з західними грошима. Приїжджають люди, приїжджають організації, приїжджають високі чиновники.
Розкажу, розкажу, розкажу.
Чого вони найбільше бояться?
Приїжджають високоповажні чиновники в просте українське село і кажуть, ми вегетаріанці. Вони кажуть, супер, смажена картопелька вегетаріанська. На чому смажена? На салі. От приблизно так.
Поясни.
Ну,
Це ж не означає, що тепер ми вам грошей не дамо.
вегетаріанці не їдять сало. Але для людини, яка хоче зробити добре, українські люди, вони обов'язково посмажать на сальці, щоб вже смачніше було.
Як для себе.
Людина ж м'яса не їсть, то хай хоч так. У нас їхні очікування, те, що вони у нас просять, і те, що ми їм відповідаємо, це ось як вегетаріанська картопля посмажена на салі. Ми відбудовуємо не в Бучі, в Ірпіні приміщення нашого офісу. Я кажу, є можливість закрити дах, дайте нам всі інструменти, всі потреби на дах. Даю табличку, от мені здається, що це неправильно, відкоригуйте. Коригують. Тиждень проходить, мені підтверджують бюджет, все, ми вже майже фіналізували дах, думаю, ну все, дах накрили. Дзвінок. Скажи, ми ж там подали металочерепицю, а дерево можна? Я кажу, почекайте, я перевіряла, ви сказали, що це всі матеріали на дах. Да, але ж ти ж показала зразок таблички, то ми ж металочерепицю тобі дали. А нам ще дерево треба, бо куди ж ми без дерева металочерепицю покладемо? Дзвоню партнеру, кажу, що ще металочерепиця. Кажу, добре, металочерепиця є, треба дерево, поясню. А потім дзвінок. Ну все, ми тобі кинули, слухай, дивися, там ще, коротше, цемент і плитка на підлогу, і клей, нам сказали, що таке можна вписати.
Я кажу, почекайте.
Заднім числом.
А ми говорили про дах. Матеріали на дах, плитка, дерево і, ну, плитка, то, що ви написали, клей і цемент, це не дах. Я не зможу цьому донору пояснити, що це не дах. Ну як це? Почекай, там в ЖК на Титанік привезли. Чому?
Добре, і як реагують донори? Для них це привід плюнути, сказати, та ну нафіг, не будемо ми з вами працювати.
Вони <laughs> шлють листи, призначають зуми, просять говорити. Тобто це все затягує процес.
Ну, вони не відступають, вони готові далі допомагати, враховуючи національний колорит.
Ні. Донори, я ж кажу, донори їдять картоплю з салом і продовжують показувати, що вони вегетаріанці і просять більше їм давати не картоплю, а, будь ласка, салатик. У нас дуже великий цивілізаційний розрив і дуже різне розуміння про те, як треба працювати з документами. Тобто у нас дуже велика кількість постраждалих людей, і вони самостійно, європейці кажуть, дивіться, ми вам поможемо, скажіть, які ваші потреби.
Угу.
І от питання, скажіть, які ваші потреби, ставить людей в тупік.
Люди кажуть, дайте $1 мільйон, і проблем у нас не буде.
Скільки у вас є грошей? Да, вони кажуть, скільки у вас є грошей? 100 тисяч, ми їх потратимо, давайте. Європейці кажуть, ні, ми не дамо 100 тисяч, дайте потреби, поясніть, на що ви потратите. Або напишіть проєкт, покажіть, як будуть ходити кошти. Значить, кажуть, так почекайте, у вас що, грошей нема? Ну, тут має зробити все-таки роботу над собою, докласти зусилля самі українці. Тобто вони повинні краще розуміти європейців, краще з ними комунікувати і краще формулювати свої потреби. Це дуже...
Дуже чітко, пункт за пунктом, всі свої потреби прописувати. А як ми можемо гарантувати, що не буде корупції?
У нас це донори, до речі, найчастіше питають, що вони кажуть, ми б вам дали гроші, але ж у вас тут всі крадуть. Коли європейці рахують, то вони рахують те, що називається labor cost, да? Вони рахують там бензин, все, тобто вони рахують ланцюжок. А коли ми рахуємо, о, металочерепицю можна взяти, беремо. Ой, блін, ми взяли металочерепицю, ще ж треба дерево, може ще й дерево дадуть. Тобто ми не мислимо як проєкт, коли говоримо про відбудову, а європейці очікують нас такого мислення і таких підходів. Мені подобається, що серед великих донорів і великих фондів іде оцей процес аналізу, що працює, що не працює. І на базі цього процесу вони роблять висновки і покращують свою роботу. Ну, Україна явно не перша країна, яка відбудовується. І найпростіше працювати з тими донорами, які вже мали досвід там в Іраку, Афганістані і так далі. Вони зразу говорять, не знаю, наскільки досвід печальний був чи ні, ну реально не вивчала, але вони говорять так, значить так, ми у вас готові працювати, але нам, будь ласка, муніципалітет, підрядну організацію, яка буде локальним партнером, ми це все зарегульовуємо меморандумами, ми беремо документи, ми перекладаємо наш варіант договору англійською, ви його погоджуєте українською, нам від вас треба то, що у вас є, ага, оце, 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 ага, у вас є передпроект, окей, давайте нам ці дані, далі ми упакуємо роботу самі.
Печальний досвід вони там мали.
Оце ось дуже помічне.
Корупційні ризики оціни.
Якщо ми про Україну загалом говоримо.
Ну, ми ж говоримо інколи, що в Україні корупція – це клей економіки. То ми говоримо про клей економіки, чи ми говоримо про боротьбу з корупцією?
Чи завадить вона нам відбудуватися так, як нам це потрібно, стати кращими, ніж до війни?
Мене хвилює те, що якщо ми бачимо соціологію, то українці зараз в Україні, що воює, вони не ставлять корупцію взагалі в топ-ліст викликів, з якими треба щось робити. Бо коли ви воюєте, ви все купуєте за кеш. Якщо гроші в країні, вони не розкрадаються, вони <laughs> ходять в економіці країни. На них купуються дрони, на них купуються антидронні рушниці, на них купуються харчі, на них купується одяг і так далі. В країні, що воює, дуже багато кешу. Не можна інакше жити. Але країна, що відбудовується і виграла, і здобула перемогу, вона не може жити в кеші, вона має жити на податки. Країна сама має сказати: стоп, тепер ми платимо податки для того, щоб піднімати місцеву економіку.
Ти бачиш в нас це бажання і потенціал.
Я бачила мінімум двічі бажання українців жити по правилах після Майдану 2014 року, ну і після Майдану 2004 року. Стійке. Тому що корупція – це ще й правило у вас одні, а реальність життя інше. От нам треба реальність життя звести з правилом. І так я вірю, що Україна, яка буде будувати свою країну після перемоги, скаже: окей, ми готові жити по правилах, ми готові жити по європейських правилах. Поляки живуть, у них була корупція, у них були хабарі, зараз живуть, зараз дивуються. У нас зараз найкраще будується партнерство місто-місто. Ми добре працюємо з нашими польськими партнерами, з литовськими, з Палангою, Пщиною. Маємо Бергіш-Гладбах, ми маємо Дрезден, два такі дружні нам міста в Німеччині. Ми розвиваємо мережу, там, наприклад, з Дюнкерком з Франції хочемо підписати угоду і так далі. З Бергамо, з італійськими містами підписали угоду. А коли ми говоримо про гроші країн, це урядові фонди, вони дуже важко заходять на рівень муніципалітетів. Вони, як правило, йдуть уряд-уряд і потім розподіляються. Тому ми будуємо партнерство між містами.
Ну, дивися, і зараз трошки, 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 а потім перемога і багато-багато-багато буде відбудови.
Все залежить від того, наскільки ці гроші будуть централізовано розподілятися, чи все-таки спустяться на місцевий рівень. Звичайно, ми би хотіли, щоб думка, що саме треба робити тут, ну, була гучною і активно враховувалась. Але механізму ж немає зараз.
Немає.
Незрозуміло, які гроші будуть розподілятися. Ми зараз насправді вивчаємо, які країни що фінансують, бо вони скидають, в принципі, в загальний європейський котел, який потім розподіляється там через Єврокомісію, знову ж таки, через структури Єврокомісії або в різний інший спосіб.
А до нас просто приїжджають перші особи іноземних держав подивитися реально, як відбудовується Буча, як ми даємо собі раду після цієї трагедії і так далі. Тобто це два паралельні процеси. Оце ось дипломатичний рівень і візити представницькі, і рівень відбудови, і рівень грошей.
І найкраще, щоб це не було з централізованого рівня, не спускалося вниз, а відбувалося відразу на регіональних, так, на місцях.
Звичайно, тому що коли ми говоримо про корупційні ризики, то я ж кажу, корупційні ризики мінімальні, коли той, хто дає гроші, контактує з власником тої квартири, де розбите вікно.
Дякую тобі. Слава Україні!
Героям слава!